Вітаю вас, друзі! Вітаю вас із нашим національним святом, із Днем українського прапора. Закликаю вас і далі підтримувати Сили оборони України, щоби український стяг повернувся у кожне українське селище, місто або село. Я переконаний, що саме так і станеться рано чи пізно. Також сьогодні День українського прапора святкували російські окупанти у тимчасово окупованому Криму ось отакими феєрверками, а ще не обійшлося без нічних святкувань у Москві.
Дорогие соотечественники, сегодня мы отмечаем День государственного флага
Украины и украинского народа.
С праздником вас, дорогие друзья!
Вже вкотре у столицю так званої Російської Федерації завітали невідомі добрі безпілотники.
Украина сходит с ума. В три часа ночи беспилотники. Вы что, вообще что ли сдурели? Ужас, просто страх.
Корінні москвичі обурені.
Bizani здания ga urdi buni.
Пропагандисту Соловйову чомусь удари по Москві не подобаються, і він пропонує домовлятися.
Ночью опять удары беспилотников. И, слушайте, ребята, ну давайте уже договоримся, а? Ой.
Ну а тим часом щось дуже дивне сталося із Владіміром Путіним.
Достигла в мировом вэ вэ пэ почти двадцати шести процентов.
Про це і будемо із вами спілкуватися, але тільки із тими, хто вже підписався на мій канал. Тому якщо ви досі не підписані, зробіть це обов'язково і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Росіяни сьогодні вранці дуже раділи ударам по Україні, дуже раділи, що вони знову перемогли зерно.
Ну и этой ночью было также громко и в Одесской, и Николаевской областях, это уже по нашей работе.
Натомість наслідки так званої спеціальної військової операції вигрібали вже навіть не мешканці Білгорода, як було минулого року, а москвичі.
Где-то в три часа утра я просыпаюсь от очень-очень громкого звука.
Вначале был гул, а потом первый хлопок.
Бавовна.
Не сильный, и еще два сильных хлопка удара.
И тут резкий такой звук, я сначала ничего не понял.
Так, точно, даремно оцей росіянин переїхав із Самари до Москви.
Первый раз у меня такой в жизни. Я не, я не москвич, я из Самары. Две недели назад приехал.
Бабушка! Поехали отсюда срочно!
Мы уезжаем завтра, мы не остаемся здесь.
Російські пропагандисти подивилися, що там росіянам повибивало вікна, послухали, як вони скаржаться, і сказали, що це насправді дуже добре.
И кадры там как прилетело, ну, когда прилетело в гражданскую инфраструктуру, может быть, и в этом нет ничего страшного, даже наоборот.
Та й взагалі варто так робити кожен день, і такі удари відбуваються реально вже майже кожного дня.
Я считаю, что нужно поступать более жестче.
Каждый день так надо.
За підрахунками самих росіян, удари по Москві відбуваються усе частіше і частіше. Це зростаюча тенденція. Ну а цієї ночі прилетіло знову по Москва-Сіті. Це вже, до речі, вчетверте.
Атаки отразили наши силы П В О, об этом сообщили в Минобороны.
Вот он, видишь?
О, вон, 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 летит, летит, летит. Видела? Я сняла. Офигеть.
Опять туда же.
При тому, як завжди, росіяни кажуть, що насправді вони усе збили та посадили.
Два из атакующих столицу БПЛА уничтожены средствами ПВО в воздухе.
Ну, щонайменше один безпілотник вони справді або збили, або посадили, тільки зробили це так, що він влучив у іще один російський будинок.
Посмотрите, дыра, ну, приблизительно размером с футбольный мяч.
В общем, удар пришел прямо в дом.
Что сказать? Во-первых, надо наших ребят ПВОшников похвалить, потому что они большие молодцы.
Ну от летів собі добрий безпілотник, нікого не чіпав, мав долетіти до своєї цілі, а росіяни узяли та й почали по ньому стріляти і отримали такі наслідки. Хоча, можливо, насправді так звану Росію знову підставила Україна. І, можливо, київський режим спеціально порозставляв засоби П П О у російських кварталах.
Связано с преступными действиями киевского режима, который долгие месяцы целенаправленно размещает и тяжелые вооружения, и системы противовоздушной обороны в жилых кварталах.
Ну а що стосується іще одного дрона, то росіяни кажуть, що вони успішно його посадили своїми засобами РЕБ, і саме тому він випадково, вже вчетверте, нагадаю, влетів у Москва-Сіті.
Третий беспилотник был подавлен средствами радиоэлектронной борьбы и, потеряв управление, совершил столкновение с строящимся зданием комплекса «Москва-Сити».
Ось отак яскраво росіяни відзначили День українського прапора і планують іще масштабні святкування Дня Незалежності України.
Не с тревогой, но с таким интересом.
Ну, как-то тревожно мне все равно.
Жду завтрашний день, когда они там начнут отмечать свои Безумные праздники.
Але і ви майте на увазі, друзі, росіяни можуть спеціально на День Незалежності України влаштувати масовану атаку. Будьте готові та бережіть себе. Москва ж регулярно пропускає удари, буде пропускати їх і надалі. Більше та більше. І я згадую слова Соловйова, того самого пропагандиста, іще у травні місяці, коли були перші атаки на Москву, і він кричав, що має бути термінова відповідь, і ось час іде, а відповіді немає. Доводиться терпеть.
Если мы сейчас не ответим, то внутри страны будет очень много вопросов. Но что делать, потерпим.
Скажу іще декілька слів про ефективність таких атак, тому що я бачу, що у коментарях інколи українці дуже незадоволені, що ми за один день просто не узяли і не зруйнували усю Москву. Мета атак у самісіньке серце бізнесу так званої Росії насамперед психологічна. Ну і ще, я нагадаю, це примус росіян розтаскувати засоби протиповітряної оборони, бо їм їх не вистачає.
Но, к сожалению, техники этой не хватает, я уже объяснил, по, по каким причинам. Они ушли для защиты Белгородской, Брянской области, Курской и Крыма. И в результате образовались некоторые бреши.
Але пізніше будуть інші цікаві ефекти для так званої Росії. Ну і маю іще сказати про Владіміра Путіна.
Чтобы вы не подумали, что я жалкий старик, который срет в чемодан.
Так ось із Путіним відбувається щось дуже і дуже дивне, але про все по порядку. Він учора спочатку привітав росіян із Днем прапора так званої Росії.
Дорогие соотечественники, сегодня мы отмечаем День государственного флага.
От так ми святкуємо свято Російської Федерації.
Ну а далі він у заздалегідь записаному відеозверненні до учасників саміту БРІКС постійно кашляв.
Благодарю вас за внимание.
Саміт відбувається у Південно-Африканській Республіці, але Владімір Путін туди не полетів, бо він боїться, що його там заарештують за ордером Міжнародного кримінального суду. Тому замість Путіна полетів туди Лавров.
Радушный прием вот так, с национальным колоритом.
До речі, Путін також і відмовився летіти у Туреччину цього місяця, але повернімося до саміту БРІКС. Так ось, коли учасникам саміту увімкнули його відеозвернення, то у Путіна було щось із голосом.
Дорогие друзья, рад приветствовать представителей <clears throat> государственной структуры бизнеса, экспертов и отраслевых специалистов, которые собрались на встречу делового форума в рамках БРИКС.
Адміністрація Путіна не пояснила, що це взагалі було. Можливо, Владімір Путін просто перетворився на бойового робота Шойгу.
Товарищ министр обороны Российской Федерации. Я интеллектуальный помощник военного образования.
Але це не усе дуже дивне, що учора робив Владімір Путін. Під час одного із засідань Владімір Путін забув, на якій руці у нього годинник, і дивився зовсім не на ту руку, а потім нервово того годинника знімав та крутив у руках і знову забував, куди він його подів. Здається, у діда прогресує маразм.
Россия вошла в пятерку крупнейших экономик мира.
Что над нами вся заграница теперь смеется.
Але я не вірю, що Владімір Путін зможе померти від старості. Він точно не подохне своєю смертю. Але як би там не було, ми маємо і далі робити свою роботу та наближати українську перемогу. Завдяки вашим регулярним донатам ми передали до шістдесят сьомої бригади дефіцитні тепловізійні дрони, а ще закупили для різних підрозділів дуже цікаві літачки для того, аби завдавати ударів по території тимчасово існуючого непорозуміння.
Сьогодні в стрій стають чотири нових комплекси, які зроблять багато бавовни на ворожій території. Щиро дякуємо за це спільноті Сергія Стерненка і безпосередньо Сергію. Так тримати, ви великі молодці. Українці обов'язково переможуть нечисть, яка навалилась на нашу територію. Слава Україні! Героям слава!
І ще завтра у мене у Telegram-каналі я оголошу про новий збір на тисячу F P V дронів камікадзе. Долучайтеся обов'язково. Ми маємо робити усе, щоби із росіянами траплялося саме те, чого їм так не хочеться.
Не хочется умирать, честно говоря, вообще не хочется. Совсем не хочется. Я не понимаю, почему это приходится говорить в двадцать третьем году, но как-то хотелось бы отметить немного. Вообще не очень хочется.
Але їм доведеться завдяки силам оборони України, і ми із вами мусимо, зобов'язані і далі максимально допомагати українському війську.